Знову всім привіт. На операційному столі у нас чергова така цяцька OLEO MAC. Ну, з виду таке, як 936 чи 7. В общем, потрапив він до нас на стіл, бо відмовились ремонтувати в сервісі. Сказали, черга на місяць вперед. Тому потрапило воно до мене отак от. Воно все було зібране, це вже розібрав карбюратор. З діагнозом потрапила вона до мене, що вона не заводиться. Ну, в першу чергу все це діло розібрав. Значить, дивіться, ну, це корпус залишився. Ось дивіться, це його запчастинки. Ось сіточка, вона забита. І на сітці стояла ось оця блямба. То лі трава, то лі тирса, то лі земля, там не зрозуміло, що воно. Я вважаю, що оце і є причина того, що воно не заводиться. Ну, зараз попробуємо все це діло відмити, зібрати і спробуємо завести. А так, завжди звертайте увагу на отакі речі. І так, продовжуємо. Наша пилочка OLEO MAC. Значить, немає іскри. Модуль зажигання чи запалювання стоїть новий, але тут зазор між магнітом і модулятором дуже великий. Значить, дивіться, як це роблю я. Кусочок з пет-бутилки одрізаний. Ну, в залежності від того, яка бутилка, товщина може мінятися там від 0,1 до 0,3 мм. Оце якраз ідеальний зазор. Ми його беремо сюди, вкладаємо. Він, бачите, дуже свободно ходить. Значить, нам все це діло треба підвести. Зараз беремо шестигранничок. Все це діло відпускаємо. Отак. Бачите, катушечка ходить. І виводимо ротор на магніти. Вивели, отак от виставили і закручуємо. Спочатку перший, тоді другий гвинтик. От якось так. Закручуємо з чувством, щоб не пообривати болти. Бачите.
От такий от зазорчик. Не дуже його видно, але повірте мені, там зазор той, що треба. Так, значить, дивіться, шановні. Підвів я модульок зажигання, все, але іскри як не було, так і нема. Почав далі все це діло розбирати. Є ось такі ось два проводка. Йдуть вони ось до цієї кнопочки вімкнення, запалювання. Дивіться, що я побачив. У цьому ось місці должен стояти такий ось сальничок невеличкий. Такий сальничок. Отак він там стояв. І от на місце цього сальничка капітально так перетерло провода. Якщо видно, то я думаю, видно. Один і ось другий. І вони перехрестились і замкнули. Також тут є у нас нюансик, ось фішечка відпала від модулька зажигання, там стоїть. І, значить, фішечки ті, що підходять до самої кнопки. Також у нас в обриві сама жилка в обриві. Бачите. Це все діло зараз міняємо, збираємо, пробуємо, перевіряємо іскру.